Ей, вітаю, народ! У другій частині Stardew Valley. Неочікувано для всіх, без жодних анонсів, розробник випустив другу частину і змінив дуже багато чого. Перед початком ось мій город.
Нова візитка. Як тобі?
Дуже гарно.
Та годі, я жартую. Нарешті вийшов Hades 2, тіні помирають двічі, тричі, чотиричі. Цього разу граємо за Меліної, доньку Аїда та сестру головного героя попередньої частини. Також ми відьма, а це значить, що нам доступна повноцінна магія. Розробники, як завжди, перевершили себе і дали нам найкращий симулятор побачень з часів останнього найкращого симулятора побачень. Головне пам'ятати, що всередині кожної людини є два давньогрецьких чоловіка. Один з Афін, інший зі Спарти. Обидва геї. Тут можна романсити багатьох, ось Немезис, або головний герой хітового мюзиклу Епік – Одіссей. Ще є павучки та Какаші. У кожного боса в Hades 2 є своя особливість, своя фішка. Фішка Гекаті, наприклад, в тому, що вона проводить нам бойове хрещення перед кожним повноцінним виходом до Кроноса. Мало хто зрозуміє, але це тонка відсилка на мою маму, яка змушувала звітувати їй про зроблене домашнє завдання. Або ось Еріс. Її особливість в тому, що вона користується вогнепальною зброєю у Древній Греції і, очевидно, є переродженням типового американського підлітка. Гра стала більшою та комплекснішою за попередню. Нарешті ми можемо нормально ходити по поверхні і йти до гори Олімпу. Ого! Це що, відсилка на хітову гру цього року Skull and Bones? Але поверхня ще не допрацьована, тож все найвеселіше відбувається під землею. Маємо купу ресурсів, кожен з яких щось робить, і які треба збирати у окремих кімнатах. Один патч тому збирати ресурси можна було тільки, якщо носиш з собою відповідний інструмент, але зараз вони впливають тільки на шанс знахідки ресурсу. Після Гекаті маємо рок-групу Сирен та Скіли, які ненавидять нас настільки, що вже на четвертий забіг почали співати пісню, яка є першим історичним прикладом діс-треку.
You're such a mess, little dress.
It's from the garbage.
А, скорботні лани. Тут хто-небудь є? Чому тут так багато мін? Я що, в Боснії? Окей, чому темрява має moveset? Помри, тупа зміюка, помри, тупа зміюка, помри, тупа зміюка, помри, тупа зміюка. Чому каміння має moveset? О, Цербер, я пам'ятаю його. Може, йому тепер знову треба принести щось смачненьке. Поганий пес, поганий пес, поганий пес, поганий пес. Тож перейдемо одразу до Кроноса, титана часу, якого колись перемогли боги. Він відомий тим, що їв своїх дітей і був розрубаний ними ж на частини. Він вкрав у Аїда його царство і навіть витратив час на нормальне тренування підлеглих, тож тепер вороги з першої частини, які були найслабшими ворогами, б'ють дуже сильно і є небезпечними. Подивіться на Аїда. Кроносу було мало забрати його сім'ю та царство, він забрав навіть деталі його портрету. Але я помщуся за тебе, батьку. Кронос! Відповідай за те, що зробив! Не змушуй мене використовувати мою таємну зброю. Окей, неочікуване питання. Що ви робите в такій ситуації? Особисто я виживу.
The youth of this age grow soft in body and in mind.
Окей, ти сам мене змусив. Барі, ламай таймлайн. Також збільшився вибір богів. До ростеру додались Гефест, Гера, Аполлон та Гестія. Кожен бог має дуже крутий та унікальний дизайн, що важко сказати про деякі дари. У цій грі я дуже великий хейтер Посейдона. На один корисний дар цей водяник дає три дари на маленький бонус до винагороди. Ну типу, що це таке? Також з'явились нові випадкові зустрічі, які я спойлерити не буду. Згадаю тільки Нарциса, який через неготовий дизайн виглядає ось так, і, як на мене, це ідеальний вигляд для найкрасивішої людини. А ще моя фанатська теорія така, що колись Аїда ми зможемо врятувати та доставити на Олімп, і він зможе давати нам свої божественні дари. Бої стали набагато напруженішими, навіть на першій локації з'являються вороги, які вас швидко просадять, що вже казати про наступні. Тут у хід піде весь ваш арсенал від стримувального закляття до двох особливих заклять вашої зброї, яку ви прокачуватимете тепер не з крові титанів, бо бачить Бог, бачить Зевс, минулого разу це добре не закінчилось, а з казану, для якого вам доведеться фармити та вирощувати купу різних листочків, коренів та шматків темряви.
Зброя також є дуже різноманітною та може задовольнити будь-який ігровий стиль. Тут є магічний посох, який стріляє в усі сторони магією, магічні смолоскипи, які стріляють душами мертвих, магічні леза, які боляче б'ють зі спини, магічний череп, який підривається, і, звісно ж, магічна сокира, яка магічно відрубає кінцівки і магічним чином перетворює живих ворогів на мертвих. Щодо сюжету, то тут мені є що сказати. Розумієте? Здорово всім! Хочу вибачитись за затримку з виходом відео, я страждав морально та фізично. Але обіцяю, що найближчим часом випущу ще один огляд, вже великий і повноцінний. До зустрічі!